Добрий день всім присутнім. Як мене чути? Скажіть, будь ласка, мене чути? Я нікого не чую. Скажіть, будь ласка, мене чути?
Чути.
Чути.
А, дякую. Представник суб'єкта господарювання, бачу, зазначив себе е, в чаті, але, будь ласка, представтесь на камеру і продовжимо. Вас не чути.
Ага, о. Головний енергетик Луцького асфальтобетонного заводу Матвійчук Ігор.
Дякую.
Сьогодні, десятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, о десятій годині розпочинаємо громадські слухання по планованій діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Луцький асфальтобетонний завод» щодо виробництва е, асфальтобетонних сумішей на ТзОВ «Луцький асфальтобетонний завод» за адресою вулиця Наливайка, шістдесят сім, село Голишів, Луцького району, Волинської області. Станом на десяту годину, три хвилини, майже дві хвилини, у нас присутні представник управління екології та природних ресурсів Волинської обласної державної адміністрації, представник суб'єкта господарювання і, бачу, розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. Доводжу до відома, що організатор громадських слухань управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації мене звати Козлюк Руслан Володимирович, начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, управління є уповноваженим головувати на громадських слуханнях. Відповідно до частини два два статті сімнадцятої Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що відповідно до пункту дев'ятого порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, у разі переривання відеоконференції з технічних причин та неможливості відновлення протягом понад шістдесят хвилин, громадські слухання в режимі відеоконференції вважаються такими, що завершились. Інформую, що шостого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля було оприлюднено повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля. Реєстраційний номер справи в старому реєстрі двадцять двадцять один вісімдесят чотири вісімдесят три сорок два, а двадцять шостого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого до нового реєстру з оцінки впливу на довкілля було подано оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля, реєстраційний номер справи в новому реєстрі сімдесят сім сімнадцять.
шістнадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого управлінням було прийнято рішення про відмову видачі висновку з оцінки впливу на довкілля у зв'язку з виявленими в документах невідповідностями. чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року було оприлюднено повторно подане оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Період проходження громадського обговорення планованої діяльності з дня повторного оприлюднення оголошення по реєстраційній справі сімдесят сім сімнадцять на адресу управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації зауваження та пропозиції щодо планованої діяльності від громадськості не надходили. Е, в зв'язку з відсутністю поки що громадськості пропоную заслухати коротку доповідь, інформацію, інформаційну довідку е, замовника планованої діяльності або представників розробника звіту з оцінки впливу на довкілля. Прошу, за бажанням. Прошу до слова, хто бажає. Вас не чую. Пані Людмила включила мікрофон, а більше ніхто.
Зараз секунду, ми змінимо гаджет.
Доброго дня.
Добрий день.
Чути?
Я виконавець е, звіту з О В Д Рибак Юлія Леонідівна.
Так, чути вас.
Представляю короткий звіт. Е, Звіт О В Д загалом виконаний е, у відповідності до частини восьмої та дев'ятої статті п'ятої Закону України про оцінку впливу на довкілля і, зокрема, враховано надані управлінням екології та природних ресурсів Волинської О Д А умови щодо обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню до звіту. Товариство з обмеженою відповідальністю Луцький асфальтобетонний завод розташовується в межах Боратинської сільської об'єднаної територіальної громади Луцького району Волинської області в селі Голишів на вулиці Наливайка, шістдесят сім. Земельна ділянка, на якій здійснюється господарська діяльність, має загальну площу три і вісім гектара згідно державного акта на право власності об'єкта нерухомого майна, що розташовані на виробничому майданчику, належить товариству з обмеженою відповідальністю Луцька дорожня пересувна механізована колона. Згідно договору оренду землі від двадцять першого року земельна ділянка для обслуговування адміністративних та господарських приміщень В межах існуючої ділянки передана в оренду товариства з обмеженою відповідальністю асфальто, Луцький асфальтобетонний завод. Територія підприємства сформована, на ній розміщені існуючі виробничі, складські та побутові приміщення. Також сформована схема проїздів по території. Санітарно-захисна зона для товариства з обмеженою відповідальністю Луцький асфальтобетонний завод встановлена згідно висновка Державної санітарно-епідеміологічної експертизи від дві тисячі двадцять другого року. Е, Згідно висновку, для підприємства встановлено, встановлено санітарно-захисну зону від труби викидів асфальтозмішувальної установки основним розміром у північно-західному напрямку вісімсот шістдесят три метри, у північному напрямку п'ятсот тридцять три метри, у північно-східному напрямку вісімсот п'ятнадцять метрів, в східному напрямку триста сімдесят та у південно-західному напрямку сімсот дев'яносто один метр. Для інших напрямків санітарно-захисна зона встановлюється у розмірі тисячі метрів від труби викидів асфальтозмішувальної установки. Предметом діяльності підприємства є виробництво асфальтобетонних сумішей, що використовуються в дорожньому та інших видах будівництва, та бітумної емульсії дорожньої, як ви-, яка використовується як в'яжучий та плівкоутворюючий матеріал в будівництві і ремонті автомобільних доріг. В ході реалізації планованої діяльності передбачається технічне переоснащення існуючого асфальтобетонного заводу зі збільшенням продуктивності до п'ятдесяти шести тонн на годину асфальтобетонної суміші. Проектом передбачається комплексна модернізація обладнання асфальтозмішувальної установки Д сто сімнадцять два К зі встановленням окремих агрегатів від сучасної асфальтозмішувальної установки Д сто вісімдесят п'ять та встановлення установки для виготовлення бітумних емульсій. Модернізована конструкція асфальтозмішувальної установки дозволяє виконувати усі операції технологічного процесу, що необхідні для збільшення продуктивності підприємства з двадцяти двох тонн до п'ятдесяти шести тонн на годину асфальтобетонної суміші. При реалізації планованої діяльності підприємства можливі наступні ймовірні впливи. На здоров'я населення здійснюється допустимий вплив. Виконані розрахунки розсіювання забруднюючих речовин в атмосферному повітрі показали, що максимальні приземні концентрації забруднюючих речовин на межі встановленої санітарно-захисної зони підприємства становлять менше одного ге де ка, що відповідає санітарним та екологічним вимогам. Розрахунковий неканцерогенний ризик для здоров'я населення при впливі забруднюючих речовин, що викидаються джерелами викидів підприємства, є допустимий. Ймовірність викин-, виникнення шкідливих ефектів у населення надзвичайно мала, соціальний ризик оцінюється як прийнятний.
Прямого впливу на стан фауни, флори, біорізноманіття не передбачається. Територія підприємства не включ-, не включена до переліків територій та об'єктів екологічної мережі Волинської області. Реалізація планованої діяльності не має шкідливого впливу на об'єкти природно-заповідного фонду та природні територіальні комплекси, так як відбувається в межах антропогенно сформованих територій. Найближчий об'єкт П З Ф розташований на заході на віддалі один кілометр. Це гідрологічний заказник Чорногузка. Земельна ділянка також розміщення, розміщується поза межами території Смарагдової мережі України. Відсутні ареали проживання рідкісних тварин, місця зростання рідкісних рослин у межах майданчика проєктованого об'єкта. При дотриманні вимог діючого законодавства планована діяльність не вплине на геологічне середовище та ґрунти. Планована діяльність здійснюється в межах існуючої земельної ділянки на вже спланованій території. Додаткове використання земельних ресурсів не планується, проведення земельних робіт, зняття та використання родючого шару ґрунту не передбачається. Прийняті рішення щодо відведення господарсько-побутових, виробничих та поверхневих стоків дозволяють також виключити негативний вплив на водні ресурси. Джерелом водопостачання підприємства є існуюча артсвердловина. Господарсько-побутові стічні води відводяться самопливними трубопроводами в зовнішню мережу з подальшим відведенням в накопичувач побутових стоків об'ємом десять метрів кубічних. Відведення виробничих стічних вод не передбачається. Дощові стоки скидаються на локальні очисні споруди, далі в резервуар накопичувач. Водні об'єкти, що знаходяться в межах впливу асфальтобетонного заводу, є річка Чорногузка, яка розташована на відстані триста п'ятдесят метрів. Планована діяльність не передбачає скидання забруднених стічних вод у поверхневі водні об'єкти та підземні водоносні горизонти. Вплив на атмосферне повітря є допустимий. Джерелами утворення забруднюючих речовин загалом є дев'ятнадцять джерел викиду. Це склади відсіву та кам'яних матеріалів, бункери агрегату живлення асфальтозмішувача, асфальтозмішувальна установка Д сто вісімдесят п'ять, вузол вивантаження асфальтобетонної суміші, бункер безтарного зберігання мінерального порошку, резервуар зберігання бітуму, теплогенератор для нагрівання бітуму, дільниця виробництва бітумної емульсії, резервуар зберігання емульсії. Потенційний валовий викид забруднюючих речовин становить п'ятсот тридцять три кома тридцять вісім тонн на рік. Перевищень величин приземних концентрацій з урахуванням фону над нормативами Г Д К не спостерігається. При провадженні планованої діяльності також очікується виділення парникових газів, метану, вуглецю діоксиду та азоту оксиду. Проектована діяльність прямо не вплине на зміну місцевих мікрокліматичних умов по екологічно значимим параметрам. Необхідність передбачення заходів і запобігання негативним впливам планованої діяльності на клімат і мікроклімат е, відсутня.
Е, Вплив на кліматичні фактори опосередкований. Негативних впливів на матеріальні об'єкти, включаючи архітек- археологічну спадщину, також не передбачається. Земельна ділянка, на якій здійснюється провадження планованої діяльності, частково розташована на території поселення одношарової культури лінійно-стрічкової кераміки неоліту Голишів два. Пам'ятка культури була виявлена в південній частині під час будівельних робіт асфальтобетонного заводу у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році і були початі е, рятівні розкопки, які продовжувались до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року за участі археолога Охріменка. Під час дослідження поселення Голишів два в урочищі Зарви Хвости було розкопано загалом тисяча сімсот сорок вісім метрів квадратних е, території. Розкопки поселення є завершеними. Планована діяльність Луцький асфальтобетонний завод не передбачає виконання нових будівельних, земляних чи меліоративних робіт у межах території археологічної пам'ятки. Експлуатація об'єкта здійснюється в межах існуючих виробничих площ без втручання у ґрунтовий покрив та культурно-археологічний шар. Таким чином, господарські роботи, що можуть призвести до пошкодження або руйнування археологічних пам'яток, не здійснюються. М, Об'єкт планованої діяльності здійснює свою діяльність чітко згідно ох- м, закону України про охорону культурної спадщини. Негативний вплив на ландшафт також не передбачається у результаті впровадження планованої діяльності. Рельєф місцевості не зазнає змін у вертикальному та горизонтальному напрямку. Рівень впливу на соціально-економічні умови планованої діяльності оцінюється як умовно прийнятний. Е, Також, е, відповідно до рішення про відмову видачі висновку з оцінки впливу на довкілля номер тисяча сімдесят п'ять один крапка п'ятнадцять два двадцять чотири від дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року внесено зміни та доповнення до звіту з оцінки впливу на довкілля. Першим зауваженням е, було, що е, є відсутнє викопіювання з генерального плану. Е, дана схема додана в додатку тридцять. Е, Також відсутня, наступне зауваження було, що у звіті відсутня інформація про вжиті заходи щодо недопущення можливого негативного впливу та складові екомережі. Е, еко, е, згідно статті закону про екологічну мережу, е, сполучні території, які поєднують між собою ключові території екомережі, забезпечують міграцію тварин та обмін генетичного матеріалу. Наша земельна діля... проектована ділянка, на якій здійснюється планована діяльність, не входить в склад екологічної мережі Волинської області. Вона лише межує з Луцько-Чорногузьким сполучним екокоридором. Екокоридор регіонального рівня за територіальною цілістю є суцільною смугою долинного типу, що сформований вздовж річкової долини річки Чорногузки з врахуванням меж водоохоронної зони та меж антропогенно сформованих територій контурів угідь та доріг.
Заходи е, з метою запобігання можливих негативним впливам на складові екологічної мережі передбачено реалізацію комплекс природних заходів е, і е, заходи, які передбачені, додані у звіт. Наступним зауваженням була відсутня інформація щодо меліоративної системи Чорногузка, яка межує з території планованої діяльності та вжиті, та відсутні вжиті заходи, вжиті заходи. Отже, в розділ сім додана інформація про меліоративну систему. Зі східної та південної східної сторони земельної ділянки територія планованої діяльності межує з осушувальною системою Чорногузка. Площа даної системи становить близько дев'ятсот вісімдесят шість гектарів, збудована в шістдесят восьмому — шістдесят дев'ятому роках. Схема меліоративної мережі також додається. З метою недопущення негативного впливу також передбачено комплекс заходів, які також додані до звіту у розділі три чотири. Наступним зауваженням було недотримання вимог про те, що виготовлення будь-якої документації та проведення будь-яких земляних робіт мають передувати археологічні дослідження відповідно до статті Закону України про охорону культурної спадщини. Як попередньо вже озвучувалось, поселення Голишів два знаходиться частково в південній частині території. Фрагменти цього поселення були виявлені при будівництві в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році і були розпочаті розкопки археологом Охріменко в цьому районі, і вони продовжились до дев'яносто другого року. Розкопки є завершені, матеріали досліджень знаходяться у Волинському краєзнавчому музеї. І в подальшому, згідно закону України про охорону культурної спадщини, планована діяльність Луцький асфальтобетонний завод не передбачає виконання нових будівельних, земляних або меліоративних робіт на території майданчика у межах території археологічної пам'ятки. Експлуатація об'єкта здійснюється в межах існуючих виробничих площ без втручання у ґрунтовий покрив та культурний археологічний шар. Таким чином, вплив, впливу, що може призвести до пошкодження або руйнування археологічних пам'яток Голишів два, не прогнозується. Наступним зауваженням було про те, що підприємство веде господарську діяльність у відповідності до дозволу на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря, виданого управлінням екології, і дозвіл даний виданий Луцькою державною пересувною механізованою колоною, колона номер один. Пояснюємо, товариство з обмеженою відповідальністю Луцька Д П М К один шляхом його перетворення в товариство з обмеженою відповідальністю Луцький асфальтобетонний завод є правонаступником в повному обсязі всіх прав та обов'язків товариства з обмеженою відповідальністю Луцька м, дорожна пересувна механізована колона один. Відповідно до м, закону е, про дозвільну систему у сфері господарської діяльності, зміна найменування та місцезнаходження юридичної особи або прізвище, імені по батькові та місце проживання фізичної особи підприємства не є підставою для переоформлення документа дозвільного характеру. Також е, зауваженням е, було, що е, е, водоспоживання здійснюється в межах існуючого дозволу на спецводокористування, і е, даний дозвіл виданий для товариства з обмеженою відповідальністю Луцька державна пересувна механізована колона. Отже, отримано новий дозвіл на спеціальне використання е, водокористування, виданий для товариства з обмеженою відповідальністю Луцький асфальтобетонний завод від чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, Отже, е, звіт завершено. Дякую за увагу.
Дякую за доповідь. Може, є якісь доповнення, зауваження, пропозиції в присутніх чи безпосередньо в замовника планованої діяльності?
Нема.
Е,
Немає. Е, Доповнень зауважень немає.
Дякую. Е, В зв'язку з тим, що громадськість не виявила бажання прийняти участь в наших громадських слуханнях, до нас так і ніхто не підключився. Про це буде складено відповідний акт, акт про відсутність громадськості. Громадські слухання щодо планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю Луцький асфальтобетонний завод щодо е, виробництва асфальтобетонних сумішей на ТзОВ Луцький асфальтобетонний завод за адресою вулиця Наливайка, шістдесят сім, село Голишів Луцького району Волинської області, завершено. Всім дякую за увагу, всім гарного, спокійного дня. До побачення.
Бачите.
До побачення.